Моє зараз завдання вийти на ту більшу гору з цієї сторони, де ми проживаємо. А мені ще декілька соток метрів. Ось. І покажу я вам всю Лорку, хоча її ось тут видно, але там буде більше. Буде видно Лорку, біля регіону Мурсія, а також буде видно океан, буде видно, не, перепрошую, океан море цей, і буде видно різні такі ось запливи. Почекайте трошки, бо я іде йти. Перепрошую за сильний вітер. Ще покажу вам, які тут каміння, як нелегко йти. Вони дуже гострі такі. Ось, кусочки. Дивіться. Бачите? Тому під ту гору, вона найвища. Ось так буду йти, трошки сонце світить нам. Перепрошую. Але я до неї все-таки доберуся. Принаймні, у своєму житті подолаю якусь гору Іспанії. Ось такі каміння. Така гора, так треба підцьопати до гори. Але ми маємо силу. Головне, що маємо відвагу. О, дивіться. Такі прекрасні камінчики. Нам ще залишилося, о, дивіться, який стрибунець був. Ще нам залишилося багато декілька метрів. До гори. Ми собі походили. Подивіться, як файно. Яка краса. Вітер дуже великий. Шумить. Там під горбком червона така хатинка. Біля червоної хатинки є такий будиночок під горою, такий проскатний. То ми там живемо. А тут, що ми бачимо, це є різні парники, різні городи людей, які працюють на полях. Тобто, уявіть собі, ось така земля, отака, яку я вам покажу, кам'яниста. Там може трошки краще, треба було би підійти, подивитися, але боюся, щоб не набили. Бо там може бути сторож. Не можна так йти. Але дуже красиво. Дуже красиво, люди стрибають, чистесенько, гарнесенько.
Я вже казав, що село Лорка обкружляють такі гори, потім захоплює трошки якусь частину <laughs> море, гори океану, тому що живу біля океану, перепрошую. І таке, і так навколо гора і океан. Ось ми підходимо до цієї точки, вона не є, бачу, не найвища, бо є ще вищі гори, але ця гора, яка є навколо нас, ми
Пішли, вирішили, вийшли на неї. Тут такий стоїть невеличкий стовп. Не знаю, що на ньому тут написано, якісь ініціали. Ви собі глянете, не знаю, чи буде видно, видно. Стовпчик. Щось тут є написано. Треба бути дуже обережним. О, так ми обійдемо. Маленько. О, тут є написано.
трошки буде заслоняти моя тінь, але я так зроблю, щоб моя тінь не заслоняла, щоб ви собі прочитали, що тут є написано. Інституту географіку Націонал Вертісик. О, така собі є. Вибачайте за мою руку. Дуже красиво. Знаєте, що йдемо провал.